Дорогі брати і сестри, в Господі нашім Христі Ісусі, на березі цього озера сьогодні Бог дозволив нам зібратися. Як вже брати говорили, хоч обстановка сьогодні в державі є така, яка є, яка ми бачимо, але добрий Бог дозволив нам ще сьогодні провести це зібрання. Розуміємо, братерство, що такі зібрання не часто проводяться, раз на рік, а на декілька років раз. І то є спеціальне зібрання. Пам'ятаємо, біля 2000 років тому назад на березі річки Йордан теж Ісус Христос прийшов прийняти водне хрещення від Івана. Хоч Іван не допускав його, але бачимо, що Христос прийшов, щоб виконати волю Божу. Сьогодні ми теж на березі цього озера, теж два брати і дві сестри виявили бажання посвятити своє життя Господу. Ну і, напевно, братерство розуміємо, що тема буде згідно або до того, що має бути. Тобто посвячення. Розуміємо, посвячення, хрещення – дуже обширна тема. З різних сторін можна підходити до цієї теми, але братерство розуміємо, що то є дуже серйозна справа посвятитися Господу Богу. Співали ми пісню тільки що «Своє серце у посвяті віддаю тобі, мій Боже». Тут серед нас є багато братів і сестер, які багато років це зробили вже. Є такі, які ще тільки планують, думають. І я дуже радий, що сьогодні, якраз 28 липня, виповнилося 51 рік, як я приймав водне хрещення. Дуже відповідна дата, і не жалкую про це, напевно. Дякую Богові, що Бог допровадив до цього часу. І якраз сьогодні річниця. І я хотів би побажати сьогодні всім братам і сестрам, які вступають в це життя, посвячене життя, хотів би теж дати певні поради із Божого Слова. Найперше, братерство, питання посвячення. Що таке посвячення? Розуміємо, що то є відречення від всього того, що є земне, світське, буденне, але віддавання або віддання себе на службу для Бога.
В Біблії є багато прикладів осіб, які посвячили своє життя. Наприклад, в Старому Завіті пам'ятаємо, що народ ізраїльський був народом посвяченим. Бог відділив, каже, я вибрав собі особливий народ. Тобто був посвячений народ. І він був у угоді з Богом. В цьому ж народі, братерство, були левіти, які теж були спеціально відділені від цього народу, які теж виконували певні функції. А ще навіть були священники, які ще були відділені від левітів навіть, які були поставлені на особливу працю, яку вони мали виконувати. Принесення жертв і так далі. Бачимо, що це було посвячення. І багато осіб, можемо в Старому Завіті знайти ще багато осіб, які посвятилися Богові на службу, і бачимо, в такий спосіб ізраїльський народ був посвячений або особливим народом у Бога. У Новому Завіті ми теж можемо знайти братерство людей або осіб, які теж посвячили своє життя. Як я вже говорив, найперше або найважливіше для нас приклад є Христос Ісус, який посвятив своє життя на службу для Бога. Апостоли теж, пам'ятаємо, що теж вони теж посвятили своє життя для виконання волі Божої. Пам'ятаємо, навіть певного разу Петро питав Христа. Бачимо, в цьому напрямку вони дійсно посвятилися. Каже, а що ми отримаємо за те, що ми все покинули? І Христос там каже їм, що сьогодні або в теперішньому часі отримаєте в 100 разів більше домів, братів, батьків, а в майбутності Царство Боже або життя вічне. Бачимо, братерство, теж є приклади того, що ці особи були посвяченими Богові на службу і в повності, цілковито. Пам'ятаємо, що вони віддали все своє, свій час, свої таланти, свої всі те, що вони мали. Пам'ятаємо, братерство, коли читаємо Слово Боже євреїв, післання апостола Павла до євреїв, то там говориться про Христа, 10 розділ, а вірш 7, каже: «Ось іду, щоб волю твою чинити, мій Боже». Пам'ятаємо, як я вже говорив, коли на березі Йордану Христос ішов до Івана, то Іван всім людям сказав: «О, це Агнець Божий, який бере гріхи цілого світу на себе». Бачимо, братерство, що в такий спосіб Христос каже: «Іду, щоб виконати волю твою, мій Боже».
Далі, братерство, коли ми читаємо Слово Боже або звертаємось до Божого Слова, то питання повстає, хто ж є запрошений до посвячення? Розуміємо, що світ сьогодні не є покликаний до, або запрошений до посвячення, а тільки ті, які є оправдані. Ті, які вже посвятилися, теж не є запрошені, бо вони були певного часу запрошені вже. І вони сьогодні тільки можуть відновлювати або дивитися, як вони провадять своє посвячення. Бачимо, в такий спосіб сьогодні ті, які зрозуміли волю Божу, і я хотів би сказати наперед ще, що брати і сестри, які будуть сьогодні приймати водне хрещення, то розуміємо, що в своєму серці і в своєму розумі вони вже посвятилися Богові. Вони це прийняли рішення. І сьогодні вони це окажуть або покажуть перед всіма людьми, перед природою, що вони дійсно згідні чинити, так як ми читали про Христа, чинити волю Божу. І апостол Павло, сьогодні, може, не раз будемо звертатися до цього моменту римлянам, всі ми добре знаємо, 12 розділ, перший вірш каже: «Благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші члени на службу для Богові, на розумну службу Богові». І бачимо, братерство, що в такий спосіб Бог запрошує братів, тих, які оправдані, щоб вони повіддавали, своє життя віддали, так як Христос віддав на служіння Богові. Далі, братерство, знову ж повстає питання, з чого складається посвячення? Ну, розуміємо, що, як я вже говорив, що посвячення – це є відречення чогось недоброго, поганого. Може, воно в деякий спосіб непогане, є й добрі речі, але ми, коли посвячуємося Богові, стараємося цих речей позбуватися. І посвячення складається з таких речей. Добре, ми це знаємо. Перше – самозречення. Ну, самозречення теж можна було б говорити багато на цю тему. Деякі сьогодні розуміють, що самозречення, що це є тортурування себе, може десь замикання і так далі від людей. Але розуміємо, що самозречення, коли читаємо 16 розділ Матвія, 24 вірш каже там: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста і йде вслід за мною. Бачимо, це є самозречення. Далі, братерство, відречення себе і світу.
Ми розуміємо, що ми не можемо зректися світу в такий спосіб, десь від світу заховатися, тому що розуміємо, що ми живемо в цьому світі. Але апостол Іван каже, не любіть світу, ані того, що в світі, бо це все похоть очей і так далі. Бачимо, що відречення себе і світу, тобто своїх певних бажань недобрих, які ми мали, маємо їх відректися. Але так само і світу, хоча ми в цьому світі живемо, то ми мусимо пристосовуватися так, щоб ми були світлом для цього світу. Наступне – голошення Євангелії Божої, тобто дослідження Євангелії Божої, голошення цієї Євангелії, так як Христос це робив постоянно, наскільки хватало в його сил. Але не тільки голошення, але і практикування. Тому що коли ми голосимо Євангелію, то не тільки говоримо комусь, а в першу чергу маємо брати це для себе. Тобто практикування того, про що або що ми говоримо. Так як проголошення Євангелії казав апостол Павло до Тимофія, проповідуй слово, вчасно і невчасно. Бачимо, що ми теж маємо це робити. Далі, пильність і молитва. Розуміємо, що без пильності і без молитви ми не зможемо повністю себе посвятити, тому що маємо пильнувати, тому що апостол Петро каже, що диявол ходить, рикаючи як лев, шукає кого пожерти, і ми мусимо пильнувати, а тим більше молитися в кожній справі. Пам'ятаємо, коли Христос був на землі, з кожною річчю Він потребував помочі від Бога, і Він завжди йшов до Бога в молитві, просив про поміч і про благословіння. І далі, братерство, терпіння за вірність з поводу цих речей, про які ми раніше говорили. І так як апостол Павло теж до Тимофія каже, хто хоче жити <clears throat> в Христі Ісусі побожно, той буде переслідуваний. Бачимо, братерство, в такий спосіб посвячення складається всіх сімох речей. Далі, братерство, розуміємо, що правдиве посвячення не повстає з поводу боязні. Дехто боїться, що Бог є суровий і так далі, мабуть, треба посвятитися йому. Це не є посвячення. Воно не повстає з боязні перед якоюсь карою і так далі, ані з прагнення здобути якоїсь пошани, поваги. То теж не є посвячення. Бо багато сьогодні думають, а, піду, посвячуся Богові, а буду великим чоловіком, там є перспектива для мене і так далі. Це не є посвячення, правдиве братерство. Розуміємо, що навіть посвячення не є, що за нагородою йти. Розуміємо, що ми маємо посвятитися, але Бог дасть нам нагороду. Він визначить, яка має бути нагорода для нас. І через те бачимо, теж в такий спосіб правдиве посвячення має бути в такий спосіб. Ми розуміємо тільки Боже милосердя.
Завдяки Божому милосердю і Божій любові ми приходимо до Нього, і далі зароджується в нас в такому напрямку віра, любов і так далі. І завдяки Його ласці, Його благословінню бачимо, що ми це все зможемо зробити. Як має довго тривати, коли і де відбувається посвячення, і як воно має довго тривати? Воно повинно наступити, братерство, зразу ж після того, як ми обрахуємо кошти. Може, зачитаю Луки, 14 розділ, 27 вірш. Трохи вітер, недобре, але пам'ятаєте ви цей вірш. 14 розділ Євангелія Луки. Посвячення має наступити відразу після того, як ми обрахуємо кошти. І так говорить 14 розділ Луки, 27 вірш каже так. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Про несення хреста ми розуміємо. Далі каже, хто бо з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде і видатків не вирахує, чи має потрібне на виконання. Бачимо, чоловік строїть башню або будинок строїть. Але перш перед тим, як має він його строїть, він має обрахувати кошти. Чи він зможе, бо далі каже, наступний вірш каже, бо каже, щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачать, не стали знову сміятися. Бачимо, що маємо обрахувати кошти. І, напевно, ті, які посвячуються, вони це зробили і розуміємо, що обрахування коштів – це є наперед обдумана справа. Братерство посвячення не повинно бути роблене зі взгляду, на інші особи і так далі. Бо може хтось, якийсь товариш мій, посвятився Богові, і я посвячуся Богові. Воно в такий спосіб не має бути. Воно має бути з щирого серця, з любові до Бога, з того, що вдячності, що Він дійсно є той, який хоче, щоб я посвятився йому і хоче мене благословити. Братерство в який спосіб має бути символізоване посвячення? Розуміємо сьогодні на тему особливо хрещення є дуже багато різних думок, різних моментів, по-різному це роблять, але розуміємо, що не через покроплення це має бути, не через поливання, так як часом робиться, але через занурення. Трошки потім ми ще про це поговоримо.
Розуміємо, братерство, що у покропленні або у поливанні немає символіки вмирання старої волі. Тому що ми розуміємо, що коли погружається особа в воду, то стара наша воля помирає, а встаємо для новості життя. І якщо поливати на голову або кропити, то немає цієї символіки вмирання старої волі. І через те обов'язково це має тільки бути хрещення в воді, водне хрещення, занурення в воду. І через те апостол Павло у 6 розділі до Римлян особливо багато на цю тему говорить. Пам'ятаємо, братерство, коли в день П'ятидесятниці апостол Петро виступив з промовою до ізраїльського народу і розпочав аж від Авраама і далі про їхніх батьків і довів до того, що вони Христа розп'яли, то вони потім, каже, розжалобились серцем і сказали, що нам робити? І Петро каже, покайтесь, і нехай хреститься кожен із вас для прощення ваших гріхів і получите дар Святого Духа. Бачимо, братерство, що в такий спосіб має бути, апостол Петро довів ізраїльтянам, як це все має бути. Пам'ятаємо ще один момент, братерство, коли читаємо в 8 розділі Діяння апостолів, коли один скопець ефіопський їхав з Єрусалиму і читав книгу пророка Ісаї. А Бог послав Филипа туди до нього. І пам'ятаємо, що він читав і не знав, не розумів справи. Підходить до нього Пилип і став йому об'ясняти. І бачимо, та історія, ми знаємо неї. Вони підійшли до води і каже, ось вода, що забороняє мені хреститися? Каже Филип, якщо віруєш від всього серця, то можна. Братерство, коли говоримо про хрещення, то хрещення є, як я вже говорив, справою не примусовою, а справою добровільною і індивідуальним рішенням. Рішенням певної особи, яка прийняла рішення, щоб віддатися Богові на службу. Ми посвячуємося не для якоїсь групи релігійної, але посвячуємося для Бога. Було б братерство недоброю річчю, якби хтось вже прийняв водне хрещення, а потім ще хоче прийняти в якійсь іншій групі релігійній. Це недобра справа. Бог так не говорить нам робити. Ми не посвячуємося якійсь особі, якомусь збору, якійсь релігійній громаді і так далі. Але ми посвячуємося для Бога, і це має бути раз і назавжди. Братерство, далі, коли ми читаємо Слово Боже, то головною причиною того скопця ефіопського було прийняття Христа.
І бачимо, що він це зробив. Єдине рішення, братерство, про прийняття або посвячення має визначати особа, особистість, особа. І Христос каже у 28 розділі Євангелії Матвія, каже: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серця покірливий». Бачимо, братерство, що хрещення має бути, як я вже говорив, актом свідомим, не для якоїсь, що хтось прийняв і я повинен прийняти, або в якийсь інший спосіб. Це має бути свідомо і має бути особа вже дозріла, тому що Христос не приймав хрещення у малому віці, ані навіть у 12 років, коли вже він навіть був серед вчителів, говорив певні речі Божі, він цього не робив, тому що не прийшов, ще був його час. І бачимо, що коли прийшов властивий час, коли йому виповнилося 30 років, то бачимо, що він, братерство, прийшов на річку Йордан і прийняв водне хрещення. Так як у випадку того ефіопського скопця, так також у випадку Христа зауважимо те, що було водне хрещення, не поливання і не кроплення, тому що каже, що вони увійшли до води, увійшли в воду. Грецьке слово «баптизо», яке означає занурення, погруження, занурення. І через те має бути людина занурена, так як ми вже говорили, умирання старої волі, повставання для новості життя. І знаємо, що властивою методою є інша особа, яка дає хрещення. Тому що якби людина сама погрузилася в такий спосіб, то вона не могла б піднятися. Але через те тут говорить, що особа інша, яка погружає, яка представляє Бога, який допомагає, піднімає. Ця особа піднімає, і як каже Павло, що я все можу в тому, хто мене укріпляє у Христі Ісусі. Бачимо, братерство, що такий спосіб є або говориться про водне хрещення. Далі ще хотів би декілька слів зауважити, братерство, відносно хрещення. Що означає в житті посвячення? Чи особа, яка увійде в воду, а вийде з води, вона вже свята? Розуміємо, що ні. Це тільки початок. Це тільки початок її дороги. Бо дехто розуміє, що прийнявши хрещення, то вже людина, вже вона спасенна вже. Але бачимо, що початок дороги. Далі на цій дорозі ми стараємося поступати слідами нашого Господа, щоб в кінці нашого життя, нашого поступування сказав нам Бог: добрий раб Ти чинив волю мого пана, війди в радість, яка є тобі приготовлена. Бачимо, що це є великий процес, це не моментальна справа. Посвячення – то є цілий процес нашого християнського життя. Братерство, розуміємо, що це означає, коли ми посвятилися, то ми розуміємо, що все, що ми маємо, ми віддаємо нашому Богові. Наш час, наші гроші, наші таланти, наші здобутки. Віддаємо все, але Він нам якби дається в управління. І Він побачить, хоче, як ми цим будемо управляти. Він дав нам це управління, і ми маємо питати нашого управителя, як маємо користуватися тею річчю, тею або іншою. Ми повинні пам'ятати, братерство, ще одне. Коли Христос Ісус прийняв водне хрещення, то відразу диявол до нього приступив. І завжди, після певних таких подій, навіть ці особи, які приймуть сьогодні водне хрещення, які посвятилися Богові, то, напевно, диявол буде старатися в першу чергу їх спокушувати, так як Христа спокушував. І ми повинні бути в такий спосіб на осторожі великий, тому що він, як я вже говорив сьогодні, Петро каже, ходить, ричучий як лев, шукає, щоб кого пожерти. Христос, пам'ятаємо, він відбивав ці атаки диявола. Братерство, ще хотів би зачитати один вірш на пам'ять тим, які посвячуються. Псалом 116. 116. Добре, ми знаємо цей псалом, тому що ми часто читаємо ці вірші. 116-й псалом, а вірш 3 каже так. «Чим відплачу я Господеві за всі добродійства Його на мені? Я чашу спасіння прийму і прикличу Господнє ім'я». Каже, я чашу спасіння прийму. Чаша – це представляє певні труднощі, досвідчення, і вони будуть в цих осіб, які посвячуються, а також всіх нас. Але каже Давид, чим відплачу? Я візьму цю чашу добровільно, чи горе, чи страждання, чи радість. Я прийму з радістю цю чашу спасіння і прикличу Господнє ім'я. Я бажав би, щоб ті особи, які посвячуються сьогодні Господу, щоб вони теж ці справи розуміли і розуміємо, що ми не маємо чим відплатити, але в такий спосіб, коли приймаємо волю Божу, коли стараємося виконувати її, то ми бачимо, тут каже, що отримаємо Боже благословіння, і хоч прийде труднощі, переживання, досвідчення, але з волею Божою, з Богом ми завжди є сильні. І далі каже п'ятий вірш. «Присяги свої Господеві я виконую перед усім народом Його».
Бачимо присяги, які ми присягалися, і сьогодні брати і сестри присягаються Богові служити. Каже Давид, я їх виконаю. І Соломон теж каже, якщо обіцяєш, то виконай. Лучше не обіцяти, якщо не виконаєш. А якщо обіцяв, то маєш це виконати. Ну і братерство, читаємо, зауважу ще один вірш. Римлян, апостол Павло каже, 8 розділ, а 28 вірш каже так, що тим, хто любить Бога, хто покликаний його постановою, усе допомагає на добре. Чи труднощі, чи переживання, чи біда, ми не знаємо, чому воно прийшло. Але каже Павло, що все воно є на добре. Бог бачить наші заміри, наше життя, і потім Він нам покаже, чому Він нас повів такою дорогою. І ще на закінчення одне, братерство, ви прийдете до зборів, до нашого збору, до іншого збору, і думатимете, або думають деякі люди, що там в зібранні всі святі. Але розуміємо, що люди немає праведного ні одного. І через те не маємо дивитися на певні, може хтось поступив там, якийсь спосіб упав, деякий спосіб, але просить Божого благословення, то ми не повинні дивитися на певні ці справи, але повинні дивитися на взірець той, який Христос нам показав. І через те, дорогі брати і сестри, особливо ті, які сьогодні посвячуються, брат Андрій, брат Павло, сестра Аня і сестра Стефа, бажаю вам Божого благословення на цій дорозі посвячення. Вона не є легкою, вона є трудною дорогою, але ви її вибрали, Бог допоможе вам цій дорозі. Нехай Бог на всіх благословить і тих, які ще не прийняли цього рішення, і тих, які прийняли його давно вже, щоб старатися виконувати волю Божу, щоб отримати життя вічне, а цього життя вічного я вам всім бажаю і сам прагну. Амінь.